Привіт, товариство! На зв'язку склад магазин Топ Двери Київ точка ю а. Сьогодні у нас у відеоогляді будуть двері прихованого монтажу. Це такі дуже трендові двері, без яких зараз не обходиться майже ні один ремонт. Товщина полотна у нас сорок міліметрів, товщина коробки п'ятдесят п'ять міліметрів. Коробка повністю зроблена з алюмінієвого профілю. Полотно двері зроблено із зрощеної фанери. Воно має дуже жорсткий каркас, тому на нього не впливають ні атмосферні явища, ні перепади температур. Полотно виготовлене під фарбування. Нагадаю, що ці двері ставляться під час навіть до штукатурних робіт, і потім штукатуркою підходять до коробки, і двері у нас виходять в один рівень зі стінкою. Коли ви купляєте двері у нас зі складу, двері повністю комплектуються магнітним замком ей джі бі Polaris та також двома скритими петлями Koblenz. Тут ще будуть такі заглушки, які закриють оці прорізи. Також по периметру двері мають алюмінієвий торець зсередини та ззовні. Також, якщо торець буде зовні під фарбування, це також можливо, то двері будуть трошечки дешевше. Магнітний замок, він у нас закривається, коли підходить до магнітної планки, і нам не треба натискати ручку для закривання. Двері мають розміри по ширині полотна. Це шістдесят два в даному випадку. Так, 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 так. Так, бачимо шістдесят два міліметри. Також можуть бути сімдесят два, вісімдесят два та дев'яносто два. Коробку я також заміряв. Вона йде на кілька сантиметрів більше. Наскільки я пам'ятаю, то шістдесят чотири. Так, ми бачимо, коробка шістдесят чотири. Ось такі трендові двері. Є в наявності на складі завжди. Розмір я сказав. Також, можливо, в кінці прикріплю, як вони виглядають уже в прийомах після монтажу. Вибирайте, замовляйте, доставимо. Також ми їх встановлюємо під ключ в вашому домі. На зв'язку був склад-магазин Топ Двери Київ ю ей. Чекаємо на вас. А це якраз міні-версія цієї дверки, яку ми тільки що дивились, тільки з нефарбованим торцем. Тут уже в складі ручка, як працює замок. Він підноситься до планки і магнітом закривається. Щоб відкрити, треба нажати, потягнути і відкривається.
Це міні-версія цієї дверки вже в повному вигляді. І ось врізані петлі прихованого монтажу.